Роблю собі ботокс для волосся. Я не могла їх не приміряти. Приїхала у SkyMall на відкриття нового магазину Must Have. Такий, знаєте, стандартний casual look. Все, я з пакетиком. Я знімаю Reels для Instagram. Всім привіт! Роблю собі ботокс для волосся. Перед цим е, мені майстер робить холодне відновлення, а потім вже на холодне відновлення ботокс так довше тримається. І взагалі я роблю десь третій раз це точно, може і четвертий раз, не пам'ятаю точно, але тримається прям круто, волосся не обламується і прям дуже довгий ефект, мені подобається, тому роблю ще раз. Дівчата пишуть, що волосся дуже прилизане і типу, ну, хочеться об'ємчику, але у мене, якщо без ботоксу, волосся дуже сильно пушиться. У мене постійно якісь такі, знаєте, особливо коли волога погода, це осінню, взимку, ну, мені це взагалі не подобається. Я краще зроблю собі ботокс, щоб воно було, знаєте, таке пряме, гарної якості саме по собі волосся, а потім вже буду робити якийсь об'єм, якісь зачіски і так далі. Коротше, сиджу на процедурі. Чекаю на свою каву. Ось така тут атмосферка. Інстаграм моєї майстрині. Ось тут. Можете одразу до неї, не знаю, писати, записуватись і так далі. Думати, яка процедура потрібна вам. Мені тут принесли все, щоб мені було не сумно пережити всю цю процедуру, яка триває десь дві чи три години. Капучино, смаколики, вода. Я приїхала на моментальну засмагу. Не дивуйтеся, що я у білому лонгу. Я взяла із собою е, зміну, змінний одяг. Тут в мене штани та е, футболка, яку не шкода, плюс вони темні. Тому після того, як зроблю засмагу, я буду перевдягатись. Наліпки <laughs> для того, щоб, ну, ви зрозуміли, наліпити, зробити засмагу, відліпити, і у вас буде ось такий зайчик чи там щось інше. Я у футболці, процедуру закінчено. Хочу показати вам просто, як виглядає засмага на ногах. Дуже класно. Мені дуже подобається, коли на мені засмага. На тілі, на обличчі одразу виглядаєш якось більш <laughs> здоровою, більш привабливою. Ну, мені принаймні так подобається. І у п'ятницю буде фотосесія. Якраз надягну коротку спідничку, щоб було видно ножки. Але подивіться, як вже гарно виглядає все.
Так, ой, якось темно. Вже наступний день, знаєте, що я роблю зараз? Ну, не роблю, зараз буду робити, їхати у центр, де я зустрічаюсь з дівчиною, яка навчається на тележурналіста, і вона попросила мене прийняти участь у її сюжеті про тренди двадцять чотири двадцять п'ять. Вона, ну, знімає для своєї сесії, хоче, щоб я була експертом у її роботі. Дуже приємно, вона мені написала у Інстаграм. Я погодилась на цю авантюру, так би мовити. Так, ми вже познімали. Це Катя. А ти навчаєшся на якому саме?
Е, На тележурналіста в університеті культури та мистецтв на четвертому курсі.
О, прикольно, все. Ми записали сюжет, і е, у тебе є тепер е, сюжет е, для... Це на сесію саме, так?
Так, на сесію про тренди зими дві тисячі.
Ну, все. Я так. Я познімала Massimo Dutti для шопінг-влогу на неділю. Зараз їду пити каву. Я сподіваюся, вам чутно. Шанел. Ось там далі Бессарабка. Я їду, йду до ЦУМу. Я машину залишила біля Гулівера, біля парковки. Йду до ЦУМу, хочу там познімати, але перед тим сісти, випити каву з морквяним кексом моїм улюбленим. Гарне оздоблення. Я вийшла на Хрещатик, і тут жахливий засвіт. Ось так. Тепер я нічого не бачу. Коротше, Катя сказала, що її мама мене дивиться. Мамо Каті, привіт. Я йду пити каву. Вибачайте за світло. Потім піду познімаю у ЦУМ. Можливо, якщо встигну, зайду у магазини українських брендів. А може і не зайду, подивимось. Хтось робив контент на ось цьому переході. Дівчата застрягли на світлофорі. Тут зазвичай фоткаються багато хто із блогерів. Моє замовлення: капучино і ем, морквяний кекс. Ось ці цукати не з'їдаю, але з'їдаю морквяний кекс. Він смачний. Так, я вже у машині. Так, зараз пристібнусь. Ця машина на мене ругається, свариться. Коротше, я у Інстаграм опублікувала Reels. Я дивлюсь на себе, просто я така засмагла. Це після моментальної засмаги я і обличчя попросила і сказала ем, майстру, що не жалкуйте обличчя, давайте по максимуму. <laughs> Я така якась засмагла, чоловіку подобається.
Мені теж подобається. Ну, я навпаки просто незвично дуже, але мені це пасує. Коротше, дівчата, я опублікувала рілс у себе у Інстаграм про те, що я купила, придбала чобітки бежеві від Nushina, такі замшеві, гарненькі. Я їх завтра буду вигулювати вперше, я їх вже попшикала і зроблю фоточки, тому підписуйтесь на інсту. Ось, і там я при примірці була у сукні, у рубчик, у коричневій. І мені дуже багато дівчат написало і у коментарях, і у особисті повідомлення, що Аліна, якщо ви не придбали цю сукню, ви скоїли злочин, бо вона прям виглядає суперово. Я хочу сказати, що я про неї не перестаю думати, тому що там не тільки форма мені подобається, так як вона виглядає на фігурі, а справа в тому, що дуже важко знайти таку якісну сукню, щоб вона сиділа у, у рубчик сукню, щоб вона не підстрибувала, сиділа так, як треба, була щільна, не було видно, там проступа, не проступала білизна, і причому з якоюсь родзинкою. Я тут побачила, що вони, ну, у них спочатку була ця шоколадна, а може просто я не бачила чорної, коротше, чорна з'явилась. І якщо щодо шоколадної я думала, ну там надзвичайно гарний шоколадний, але я розуміла, що ну, вона не, не з усім буде пасувати. Наприклад, з бежевими чобітками мені вже не так подобається. Знаєте, такий насичений шоколадний плюс світло-бежевий, такий пісочний, якось, ну, не таке поєднання. А я побачила чорну і я зрозуміла, що чорну, ну, просто я зможу надягти під усе. Це така базова, гарної, прям гарнючої якості сукня, яка добре сидить по фігурі. Я зараз їду у шоурум Nushina. Я сподіваюся, що рубчик чорний буде такий самий, як шоколадний, бо там рулить якість. Тобто о, там сама форма, дизайн, звичайно, ну, все гарно, але через свою якість о, я про неї не перестаю думати. Коротше, зараз все вам покажу. Я знову біля шоурума Nushina, Жилянська п'ятдесят чотири. Я вже вивчила їх адресу. Приїхала міряти сукню. Як вам? Я не могла їх не приміряти. <laughs> Дуже крута модель. Складається з трьох частин. Ось ця верхня, середня, самі чоботи. Можна зробити, ну, носити просто чоботами, можна зробити собі ось таку довжину, можна ботфортами. Якраз під короткі сукні.
Ну, незвично, чесно, незвично. Ну, сукня моя. Ой. Все. Я тут поруч припаркувалась. Ну, дівчата, я збираю собі базу, у мене немає. Тупо немає чорної сукні міні. Я приїхала у SkyMall на відкриття нового магазину Must Have. Вони тут були, але у них був якийсь такий дуже маленький, вузенький магазинчик. Зараз вони приїхали у інше місце, все ж таки на другому поверсі, але у інше місце. І подивіться, який великий став магазин. Так, що мені подобається? Мені подобаються ось ці кашемірові светри. Я собі взяла ось такий приміряти, взяла у сірому кольорі, але був такий дуже гарний молочний, <laughs> його забрали. Покажу вам, як на мені виглядає. Але взагалі до светрів раджу придивитись. Ось такий сірий, такий сірий я взяла, але з круглою горловиною, не з високою, є з високою. Що ще мені подобається? Ось ця куртка така стьобана, я її поміряю, зараз покажу. І блейзер. Це не пальто піджак, а саме блейзер з вовною. Дуже приємна тканина на дотик. І тут вовни багато, шістдесят три відсотки. Але тканина така, ну, гарна, <laughs> мені подобається на дотик. Ця колекція, до речі, я знаю, присвячена боротьбі, боротьбі із раком молочної залози. Це дуже важлива ініціатива. Дуже гарний, до речі, ось такий пильно-рожевий. Мені запропонували безалкогольне шампанське, я за кермом, тому, в принципі, можу собі тільки це і дозволити. Так, я пішла мірятись. Тут, в принципі, багато чого є цікавого. Мені подобається ось такий жилет, але, ну, вже трошки не по погоді. Я сумніваюся, що я буду його носити. Блейзери, багато суконь, багато чогось такого жіночного. Розпродаж, будь ласка. Так, мій лук сьогодні – це брюки ейч енд ем. Ось цей светрик – це Liberty. Liberty – це інтернет-магазин. Ну, мені здається, у них немає офлайн-магазинів, є тільки о, такі онлайн. Купувала у інстаграм-магазині. Дуже мені подобається ось ця вишивка. Він не утеплений, якраз на таку погоду, як зараз. І ось цей тренч із Чичі Коко. До речі, він у мене був складений. Ну, у мене ж ремонт, і всі речі поскладала. Ну, і бачите, такий трошечки зім'ятий. Пробувала його відпарити відпарювачем, щось він шкіру не бере, екошкіру. І він такий полузім'ятий, треба, щоб відвисівся. Ну і сумка коричнева – це Джуна.
Зараз буду ось такий лук приміряти. З молочним светриком, думаю, мені сподобалось більше, бо зараз, бачите, такий прям сірий, тотал <laughs> сірий лук вийде. Але е, сірий теж дуже гарний, як і молочний. Ось такий лук у мене вийшов. Такий, знаєте, стандартний casual лук на осінь, коли вже буде прям так нормально прохолодніше. До речі, сподобалась ось ця куртка. Вона є ще у бежевому кольорі. Я взяла побільше, наче тридцять вісім сорок, потім покажу розмір. Вона, по-перше, досить довга, прикриває все, що треба, широка, така, нічого зайвого. І ось цей пасок додає якогось такого елементу. Можна ось так просто зав'язати тут з кожної сторони і носити, ну, оверсайзно, а можна зробити собі талію. Зараз я вам покажу. Дуже сподобався светрик. Там надзвичайно крутий склад, він такий пухкий, щільний, я думаю, це видно. Можна також його ось так довгий варіант. Можна ось так собі трошечки у брючки і зробити покоротше, так би мовити. Дуже класний светр. Прям теплий-теплий. Ну, я можу підтвердити, гріє дуже сильно. І брюки, до речі, прям брюки мені сподобались найбільше. Вони з вовною, вони з такої досить щільної тканини. Це прям такі осінньо-зимові вже брюки, не знаю, це видно чи ні. Така тканина не на літо, <laughs> тканина якраз е, на таку погоду, як зараз, і коли буде прохолодніше. Сіли прям ідеально, з защіпами. Знаєте, і трошечки є в мене свобода, і у той час не якісь там оверсайзні. Єдине, що треба буде підрізати, причому <laughs> підрізати так нормально. Е, ну, просто під якісь високі кеди я їх зроблю, щоб збірка трошечки збереглась, але не було ось такого. І причому тут така ненав'язлива смуга, що якщо здалеку, здається, що вони просто сірі. Знаєте, така тонесенька. У них є, я бачила на сайті, ще такий жилет і блейзер. Але я не впевнена, що треба прям костюмчиком брати. Ось прям брюки, ну, мені під, майже під будь-який светр, під гольф, під щось таке. Зверху пальто, куртка. Ну, тобто брюки, вони самі по собі такі функціональні будуть. Так що так, на попі прям ідеально. Ну, сіли прям круто. І ось так акцент на талію. Стягнути собі і все. І так і тепліше буде, і якось так більш по-жіночному.
Мені ось такі стьобані курточки подобаються, ну, подібні без коміру, знаєте, подобаються із картатими сорочками. Якусь е, картату сорочку, е, довгу, теж оверсайзну, якісь лосини, наприклад, з утепленням, без утеплення, вже як хочете, і е, взуття чи високі кеди, чи угі. Наприклад, о, такий, знаєте, лук із Пінтересту буде. Але ось цю верхню стьобану курточку треба брати не по фігурі, таку куцу, знаєте, маленьку, а ось таку, як ця, досить довга і оверсайзна. Тоді вона буде виглядати класно у подібному аутфіті. Ця куртка три шістсот. У мене розмір тридцять вісім сорок. Він такий подвійний йде. Так. Зараз чекаю жилетку до цих брюк. Хочу з жилеткою поміряти. Є ще блейзер, але не знаю. Ось так светрик виглядає. Мені подобається, що він, знаєте, з одного боку, типу, трошечки оверсайзний, з іншого не прям супер оверсайзний. Такі светрики дуже легко комбінувати. Їх можна поєднувати з пальто, з брюками, з джинсами, з чим завгодно. Можна ось так носити, можна сюди акцент на талію зробити, ну, чи прям нормально так заправити, і все. І буде у вас і так гарно виглядати. Светрик сім тисяч, розмір тридцять чотири тридцять шість, теж подвійний, я так зрозуміла. п'ятдесят кашемір, п'ятдесят тонкорунна вовна меринос. І тут ще є така позначка Italian Yarn. Тобто це якась італійська якість, суперякісна вовна, меринос і так далі. Мені подобається те, що він, знаєте, не тоненький такий, іноді такі светри, типу там супервовняні, теплі, вони <laughs> якісь тоненькі робляться. А цей прям такий пухкий і форму тримає. Ну, якість прям дуже крута. І він гріє, я можу підтвердити, одразу почав гріти, але при цьому не колиться. Так, що ми тут бачимо? Це жилетка. Блейзеру тут немає. Є жилетка поміряти. Ну, звичайно, гарною жилеткою. А, просто не знаю, наскільки часто я буду носити саме з жилетом. Брюки, ну, я зараз буду носити, щоб ви зрозуміли. Ось такі брюки, просто шкіряну куртку, тренч, у якому я прийшла, будь-яке пальто і все. І брюки тільки так. А от жилет, не знаю. Може ще потім поміряти із блейзером. Просто ця тканина, вона теж з вовною, і вона така сама по собі щільна. Ну, його влітку прям не поносиш. Це такий костюм на осінь. Хоча виглядає гарно.
Жилет дві двісті, тридцять шостий розмір. Тут п'ятдесят п'ять поліестер, тридцять два віскоза, десять вовни, три еластан, підкладка сто відсотків віскоза. Це е, класна е, підкладка буде дихати. І брюки дві чотириста, тридцять шостий розмір, прям ідеально сів. Брюки я собі подібні шукала. Все, я з пакетиком від Must Have з брюками. Нарешті вони відкрили нормальний великий магазин, а не те, що у них було, бо у інших українських брендів були нормальні великі магазини, там Чер, е, хто тут ще у Скаймолі є, Лейс, must have, знаєте, такі старожили, вони ютілись у якомусь маленькому приміщенні. Коротше, брюки класні, рекомендую. Що я роблю? Я знімаю Reels для Instagram у своїй квартирі, де ми робимо зараз ремонт. В принципі, ми основне зробили, нам залишилось тільки дочекатись своїх меблів, і тоді можна вже і речі розбирати, і так далі. У мене позаду купа речей. Це бренд Amos Look, одеський бренд. Я думаю, багато хто з вас його знає, бо вони дуже розкручені у Instagram. І я знімаю Reels. Подивіться на цей костюмчик, так, не дивіться, що тут позаду. Дуже класний, такий насичений шоколадний колір. Шукайте Reels у інсті. Не знаю, буде <laughs> він там до моменту публікації відео чи ні, бо публікація в мене завтра. Скоріше за все не буде. Тоді просто підписуйтесь на інсту і чекайте Reels. А подивіться, яка ще тут краса. І тут замшевий блейзер. Я не хочу просто спойлерити, <laughs> знаєте, розповідати тут все. YouTube у мене, як сказати, для душі. Ось я просто розповідаю, що у мене е, у житті. Зараз зйомки і знімаю цей дуже шикарний блейзер. Він е, дешевий порівняно з тим, е, які ціни у інших брендів. Він три е, з половиною, там три чотириста щось. Так, тут набірка. А, все. три двісті п'ятдесят. Будь ласочка, у мене ем ель розмір буде, але мені дуже подобається колір такий рудий і те, що він знімає, знімає, знімає форму, <laughs> те, що він тримає форму, подивіться. Такий структурний, але він не оверсайзний, він приталений, такий жіночний лук.